Скільки коштує почаювати в Англії? Напевно, всі чули про знаменитий Five O'Clock Tea, але не всі знають про функцію, яку пропонують багато ресторанів Великобританії, а саме Afternoon Tea. Що ж це взагалі таке? Це чай з набором маленьких сендвічів та тістечок і шампанським, за бажанням, звісно, і за вищою ціною, of course. А ось і ми вирішили спробувати. Пішли в ресторан The Ivy в Оксфорді та спробували цей Afternoon Tea. Що ж нам взагалі подали? Це чай, молоко, сендвіч з куркою і ще один з лососем, три різні тістечка, смузі з ківі і селерою, це було максимально несмачно, та булочки з повідлом, маслом та свіжою полуницею. Виглядало це все ефектно і було смачним, окрім, звісно, смузі. Інтер'єр закладу – це взагалі окрема історія, він максимально інстаграмний, все хочеться фотографувати і знімати. Я думаю, це, звісно, так і зроблено для цього. І навіть туалет – це взагалі окрема історія, він реально виглядає так, ніби ти прям туди входиш і маєш фотографуватися там. А, і, коротше, нам дуже сподобалось, бо це було смачно і гарно. І один раз, в принципі, собі можна це дозволити, бо це ще й дуже недешево. А, і заплатили ми сімдесят чотири фунти стерлінгів. І це, якщо брати, порівнювати з Лондоном, то це, в принципі, дешевше, тому ми і пішли саме в Оксфорді. А ви куштували Afternoon Tea? Чи вам сподобалось? Пишіть про це в коментарях і підписуйтесь, бо у мене тут цікаво про життя в Канаді, про подорожі і не тільки. Па-па!